Всім привіт! Тестуємо знову аналоги парфумів. І сьогодні у нас унісекс
Пам'ятаю. А ви забули? Я вам напам'ятаю.
Що це бренд Livesta, і вони продають в своїх каталогах, в своєму асортименті ось такі парфуми, які являються аналогами іншої брендованої парфумерії. Поїхали! Сьогодні у нас унісекс, це ось такі флакончики золотисті, і давайте покажу, які взагалі є в наявності. У мене 6 флакончиків, ми протестуємо 6 ароматів, а взагалі їх набагато більше. І з цієї сторіночки в мене є цілих 3 парфуми. І починаємо з самого першого. Це у нас Ніло Флю. В общем, я поняття не маю, як воно правильно читається. Я вперше бачу цей аромат, але читаємо про нього, що це таке і з чим його треба вживати, <laughs> куди його носити. Фужерний деревний, верхні ноти бергамот, лимон, персик, жасмин, півонія, апельсиновий цвіт, деревні ноти, відтінок моху, мускус та амбра. Дуже багато всього. Видихаємо, видихаємо. Дійсно дуже багато всього. Він дуже сильно насичений аромат. Занадто насичений. Мені здається, він пахне всім. І апельсином, і деревний, і це все покривається тим мхом. Ну, якщо чесно, не моє, занадто важкий. Ну, на кожен парфум є свій клієнт, є людина, якій це точно подобається. А наступний ось такий аромат, який я також не тестувала. У нас сьогодні цікавий огляд, да? Те, що я не тестувала, я не знаю, чи воно відповідає оригіналу. Якийсь цитрусовий аромат. Давайте почитаємо його склад. Цитрусові верхні ноти, бергамот, апельсин, лимон, яблуко, персик, диня, амбра, ваніль і білий мускус. Напевно, це щось буде дуже сильно солодке, тому що це фруктовий ще й ванільний. Да, це так і є. От дуже відчувається ваніль. Дуже сильно. І фрукти, оце, знаєте, уявіть собі фруктовий салат, який пахне парфумерною ваніллю. Ось саме так пахне цей аромат. Біжим далі. Хочу добігти до чогось, що я знаю. А далі у нас Tom Ford, і ось так він виглядає. В цьому ароматі, давайте почитаємо, що цікавого є. Так, східні квіткові аромати, трюфель, іланг-іланг, бергамот, чорна смородина, мікс фруктів, орхідея і лотус. Напевно, також солодкий, якийсь пряний. І саме так і є. Але він дуже відрізняється від попереднього оціми восточними нотами. Такі, Іланг-Іланг, ви знаєте, це дуже схожий до оригіналу парфум, тому що оригінальний я знаю. Дуже схожий. Не ідеально такий самий, от прям чесно. Якась є відмінність у ньому, але він дуже сильно схожий. Ну, Том Форд повторити складно. І не завжди потрібно, <laughs> скажімо так, будемо чесні. Том Форд складний і неповторний аромат. Далі, а далі у нас ось така сторіночка з такими дуже видатними парфумами, такими як Кірке, Бакара. Ну, Бакара 540 – це прям, мені здається, що всі навколо мене пахнуть Бакарою. Тому я точно знаю, як вона пахне. Але давайте зачитаємо склад. Це східні квіткові аромати, жасмин, шафран, амбра, деревний бурштин, так, шлейфові ноти, білий кедр і ялицевий бальзам. Затестимо Бакару. <laughs> Да, це ось один-один, воно взагалі не відрізняється. Оце, да, це ж треба. А для мене Бакара — це щось дуже солодкий десерт, якийсь такий торт прям. Не скажу, мені колись подобалось, але це дуже у нас швидко любов та пройшла з Бакарою. Далі, наступна сторіночка, ось такі аромати, і я вам покажу два Том Форда. Ось цей і ось цей, Lost Cherry та Tobacco Vanille. Обидва знаю, але давайте зачитаємо. Lost Cherry – це у нас східні фруктові ноти, кисла вишня, гіркий миндаль, лікер, турецька троянда, жасмин, кедр, сандал, бальзам перуанський, ветивер. Все підряд. Просто все підряд, а має пахнути вишнею. Тому що Tom Ford – це єдиний вишневий парфум, який пахне дійсно вишнею. Угу. Оце вишня і ладан. Це те, що я відчуваю один в один взагалі. Як я вже казала в попередньому відео, якщо хтось може повторити Tom Ford, то він точно може повторити все інше. Просто капець. Але давайте Tobacco Vanille. Так, зараз я хочу його знайти і зачитати вам. Це у нас пряні верхні ноти, суміш трав, тютюн, тютюнове листя, квіти тютюну, шлейфові ноти ваніль, какао, сухофрукти та деревні ноти. Для мене Tom Ford Tobacco Vanille ідеально відтворює назва цього парфуму. Він пахне ванільними сигаретами. Тестуємо. І знову, да, прям в десяточку. Вообще. Як таке може бути, я навіть не уявляю. Коротше, суть басні такова, що тут є ще багато парфумів унісекс. І дуже багато Том Форду. Я думаю, якщо ці були схожі, то наступні також будуть схожі. Ось цей аромат, наприклад, дуже відомий. Kilian Angel, його просто полюбляють всі. Мені було б цікаво його затестити, але його немає. Суть басні такова. Робимо висновок. Парфуми дуже схожі до оригіналу, деякі просто один в один, і мене здивувало те, що Tom Ford один в один. Це майже було нереально, але вони зробили, і я запрошую вас зробити замовлення в цій компанії саме на ці парфуми або на щось інше. І будь-що, що ви замовите в будь-якій кількості, хоча б одне, але все рівно ви отримуєте знижку 30% і безкоштовну доставку. Що для цього потрібно? Правильно відкрити опис цього відео і тикнути в силочку, там є посилання, яке надасть вам саме ці круті привілеї. Я була вдячна вам за те, що ви подивилися серію цих відео. Хто не дивився, я ще оглядала жіночі і чоловічі парфуми окремо, обов'язково дивіться. А я з вами прощаюся і до нових зустрічей.